Вітання всім! У нас п'ятий заключний день турніру "Кривава битва" на четвірочках. Давайте дивитись оборону. О! Ти ж моя радість. Ну це ж знову підстава для Мієліки. Я... Тому що я зможу подумаю, що Ф'ялар не такий вже й поганий в обороні. Але ні, де... ходили на мене герої без альфа зламів. Тут з альфа зламами, але чомусь лікар був. І якість героїв тут не дуже. Тому Ф'ялару, можна сказати, тут, напевно, більше пощастило, ніж, ніж він витримав. Давайте дивитись, хто в суперниках. Ну, напевно, так, два лікарі — це вже добре. Напевно, зелених потрібно лишити. Ось тільки, скоріш за все, що потрібно взяти ось такого кедмана, щоб знімати з себе травління Колина. Ну і мінус атаку від Гріма. Він же ж в цьому костюмі, що атаку ріже. А, він своїм дає атаку. Зрозумів. Ну, команда ніби виглядає не сильною за рахунок того, що два лікарі по кутках стоять. Тому можна навіть і з Альфі пограти. Можна було взяти і цього блокувальника зеленого, Тітаха. Тому що мультик тут один. Але давайте з Альфі. Альфі все-таки камінці бафає. Так, одразу ми використовуємо жовтий кристал. Давайте по центру і блокувати. Соня то не заблокується, але о, шкода якась пронесеться. Напевно, спробуємо Колина прибрати. Навряд чи йому вистачить. Чому хотів так? Тому що щоб зелений камінчик в гріма летів. Ось так. Ну, а тут камінця вдосталь. Прикрились, пішов Альфі. Соні вистачило. Давайте Кирила будемо бити. Можливо, якось так. Так, зараз буде зелена четвірка. Це буде мінус Кирил.
Ось так зробимо, щоб дозарядити вже зелених. Непогано так ці камінчики пробивають. Воно так потрошку-потрошку. Але ж біда в тім, що ці зелені камінчики повинні бути на полі, щоб вони пробивали. А це не завжди так. Ну, перший бій було нескладно. Їдемо далі. Лісю, два грега. Ну от ніби логічно хочеться взяти сюди так само зелених. Але ж лісю може все зіпсувати. Давайте спробуємо день експериментів, тому давайте візьмемо мульт лісю. Вона просто більш міцніша буде. Грегам е, мана не ріжеться, ось це погано. Та й заблокувати їх можна, тому попередня лісю не так уже погано і виглядала. Знімати кровотечу мені тут ніби ну непогано, але там два Грега. Я просто одним кедманом не буду встигати це все робити, тому кедман піде ось такий. Ну, ходімо ще так спробуємо. Зелений кристал. Ну, давайте. Ну, це дуже зайве. Так, тоді прийдеться провокувати лісю. Ще зелений. Ну і використовуємо зелений. Мінус лісю. Це добре. Прикрились. Зняли мегаміньйона і вдарили Альфі. Добре, знизу взяли жовту трійку. Ну ні, тут суто камінця просто вистачає. Тут без різниці, яку б я лісю брав. Просто є камінчик. Так, фіалар. Ну, прийдеться Грега бити. Мегаміньйон його мені тут не потрібний. Так, камінчики добрали Гріма. Тут ще мінус Грег.
Чудово. Який же ж контраст по, по дням з приводу камінця. То вдосталь, то нема взагалі. Кедман він хоч і міцний, але він один. А навіть камінчики добили. Зато хоч пограю з героями, з якими не грав. Так, грім. Всі мультики це по-перше. <clears throat> По-друге, якщо я візьму зелених, ну ніби да, я зможу гріма збити при наявності цього камінця. А от що далі, далі робити? Так. Давайте спробуємо Гормек, Келайл. <clears throat> І ось питання, чи варто мені замінити Ф'ялара на когось з червоних? <clears throat> Напевно, ні, тому що там є зелені Кедмани з Скітлскал. Навіть якщо за умови, що не ляже ядро труїння, то просто в протиколір буде бити боляче. Так, є четвірка в Кедмана. Не самий гірший початок. Давайте жовту трійку ось так. Можливо, тут десь червоний. Ні. Ну і жовту трійку ось так. І ось так червону, щоб більше поля прокинути. <clears throat> Ще є червоний. Як же боляче Скарлет. Так, ну ми будемо, напевно, бити в центр, щоб не битися в контру. Мінус Кедман. Потрібно дозарядити жовтих до того часу, поки не зарядиться ворожа лісю. Находів на полі обмаль. Синій. Або в Келайл, або в Скітлскал. Ну, давайте ось так. Знову таки, дозарядка для Мієліки. Її просто немає. Ну, давайте в Келайл, вона заряджена.
Жовті. Біда в тім, що якщо я зараз не доберу гріма, двадцять сім, я його доберу. Давайте, напевно, ядро піде в Скітлскал, а гріма ось одним камінчиком. Так, лісю ще не заряджена. Давайте, можливо, тут десь щось. Червоні. Ну, ніби й сенсу немає з цих червоних. Але по-іншому також що робити? <clears throat> Ну все, вони заряджені. Хоча, можливо, лісю й переживе це все діло. Моя. Давайте дивитись, якщо Келайл не влучить в мою лісю, то буде ще нормально. У Ф'ялара це добре. Що скаже Скітлскал? Так, лісю ще живе. Гормек, ну давайте. Жовті. Але Келайл, її, вона не пробивна. Її не пробити. <clears throat> Ну ось так що лишається. Даремно, там можна було б через хід зробити червону чи трієчку. Немає жовтих. Давайте ось так. І ось так в порожнечу. Все одно не вистачає. М. Ну, ось так. Вистачить. Вистачило, але що я буду робити з ворожою лісю, якій мана не ріжеться? Це вже питання. Давайте ось так, вона не повинна буде зарядитись. І немає під нею що прокинути. Що це за підстава така? Нема під нею ходу. Навіть якщо б я сильно й намагався суто камінцем щось зробити.
Але експеримент чим вдалий, тим, що мульт лісю набагато більше витримала, ніж звичайна. Звичайно, вже б давно загинула. І ось, ну, червоні, жовті, можливо, ми б навіть трішки піде краще, можливо, ми навіть тут би щось і на якусь перемогу розраховували. Мієліки. <clears throat> Так, мієліки на загонах, там життя ж, напевно, двісті. Ну, ходімо так само. Напевно. Можна взяти гормека, який <clears throat> міньйони в них забере. Але потім в мене зі шкодою буде біда. Тому давайте так і підемо. Так, зелений, напевно, краще ось так. Ой, ну навіщо все полетіло? Так, перекрились ми мієліки, але це взагалі ніщо. Давайте робити синій кристал. Це ніщо, тому що мієліки зараз поставить їм таких самих міньйонів. І буде це все тяжко пробивати. Давайте, можливо, тут. Ну, червоний є. Червоний, потім буде жовтий. Головне, чи зарядиться ворожа лісю зараз, не повинна через хід. Але в Мієліки вже буде другий рядок міньйонів. Так, ну ріжемо, кому там що ріжеться, і чистимо поле. Мінус Мієліки. Ну, моя не тримає, потрібно альфа давати, тому що в інакшому випадку <coughs> самі бачите, що з нею відбувається. Добре, б'ємо, що лишається. Відображення та мультик. Краще нехай в мультик буде просто ігнорування, ніж відображення. Давайте спробуємо, хотів зірвати фіолетовий, але давайте спробуємо обережніше.
Та ні. Там грім уже заряджений, що, що тут обережнічати. Потрібно шукати свій камінчик. Так, Колен мій ліків живих не лишить. Ми не ухилились. Тут ухилились. Добре. Давайте знову бити цю сторону. Ось так. Соня, не бий Ф'ялара. Подякував. Так, потім. Давайте ось так. Не хочу я так використовувати Ф'ялара у гріма. Мені здається, я його так зможу добрати. Так, я червоні взірву, я його так доберу. Давайте тоді ось так. І ось так. Дивіться, опік лягає. І на непотрібного гріма він ліг. Ляж на ту саму Лісю чи Соню. Так, це що починається? Не потрібно їх всіх заряджати. Добре. Раз. Давайте червоні. Там складуться жовті. Ну ти куди ти? Так нечесно. Знову ж таки питання, що мені робити з ворожою Лісю. Давайте Ф'ялар. Ну, жовтого вистачає. Питання, чи мені цього вистачить, тому що її один постріл може мені зараз всіх прибрати. Ні, тут вийшло. Да, все-таки мульт Лісю, вона просто дає життя. Буду знати. Скарлет. Скарлет атака з руки тисяча двісті п'ятдесят. Це не жарти. Синіх. Кого я можу взяти синіх? Гріма. Гріма і Грега. Але Скарлет, вона б'є з руки сильно, але не така вже і міцна. Тому давайте спробуємо так і піти.
Тут, до речі, не, не зрозуміло, що краще було б взяти кого. Чи синіх, чи червоних. Напевно, синіх було б краще взяти, тому що тут все-таки в протиколір. Трійка червоних Скарлетт не доб'є. Але вона й не зарядилась. А, вона ухилилась. Ну ти й Скарлетт, Скарлетт. Негарно вийшло з твоєї сторони. Прийдеться привикидати в Кедмана. А, і Кедман зарядився. Давайте ось так, перечекаємо їхні ці ухиляння. Так, ухиляння скінчились. Лісю я чіпати не буду, тому що контра. А Скарлетт не збирається взагалі зникати, ось лише тільки що. Ну, давайте ось так. Ну, Кедману повинно вистачити. Це таки зрізана броня. Погано, що зарядилася лісю ворожа, можна було б зараз Мієліки під, підзібрати. Ну, тепер буду надіятися, що Мієліки виживе. Ой-ой-ой, як він же він боляче вдарив. Не вижила. Давайте ось так і... І що лишається. Прокидаємо під ним, надіємось суто на камінчик, що можемо ще і хоча б Ліна забрати. Ну да, він дуже боляче вдарив. Так, я не зрозумів, ти будеш зникати чи ні? Нарешті. Ну, на більше ми не розраховуємо. І теж питання, була б Лісю, до прикладу, не мультяшна. Ліна можна було б заблокувати і знехтувати цією шкодою. Тут як піде.
Все. Не осилив я сьогодні. Хотів без поразок, але впіймав аж два хрестика. Топ п'ять. сімнадцять тисяч. Ну, це дуже далеко. Це ще хоча б топ десять не лишитися. Ну, за оборону, можливо, накинуть. Ну, я не вірю, що вона в А вистоїть, тому що одна поразка і це знову Б. Ну, буду надіятися, що лишуся в топ п'ять. Хоча б поекспериментував. Ну добре, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі.